Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо швиденько, що ж буде у нас у новорічних коробочках, так як у нас скоро новорічне свято, новорічний наступ дві тисячі двадцять третій. Давайте розпочнемо з найголовнішого, тому що часу дуже мало і світло можуть скоро відключити, і відео ви не побачите. Великі коробки дві тисячі двадцять третього року будуть з восьмої години першого грудня дві тисячі двадцять другого року за Києвом і будуть продаватися до восьмої нуль нуль дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року за Києвом. Що ж ми зможемо тут отримати у великих коробках? Що ж там по ресурсах і взагалі що ми будемо отримувати? У великих коробках ви гарантовано отримаєте двісті п'ятдесят золота. На додаток в кожній великій коробці на вас чекатимуть сто п'ятдесят випадкових ресурсів новорічного наступу, плюс п'ятдесят додаткових ресурсів, які залежать від типу коробки. Тут ми бачимо ресурси: це гірський кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин та метеоритне залізо. Це буде в різних коробках і, як ви бачите, що нам знову потрібно буде придбати п'ятдесят коробок, щоб отримати гарантовано преміум восьмого або дев'ятого рівня, якщо вам на сорок дев'яти коробках не випало жодного прему. А тут потрібно задуматись, а чи потрібно взагалі купувати п'ятдесят і нервувати, і психувати, і взагалі чи потрібно воно чи ні. Що ми зможемо отримати у великих коробках з одного лоту? Наприклад, один, три чи сім днів танкового преміум аккаунту від двохсот п'ятдесяти, п'ятсот чи тисячу золота, додатково стандартні двісті п'ятдесят золота, від ста тисяч срібла або п'ятсот тисяч срібла. Також преміум танк восьмого або дев'ятого рівня, преміум танк другого, п'ятого рівня, новенький три де стиль тільки для обраних машин дев'ятого, десятого рівня, торічні три де стилі та редширський, редширський кіт, спеціальний святковий персонаж, який має для вас додаткові доручення, щоб ви могли заробити ще більше нагород. В магазині Телемарт ви можете придбати універсальні акумулятори Powerbank на двадцять тисяч ампер та на тридцять тисяч ампер за дуже вигідною ціною, тому що в магазині на двадцять тисяч ампер Powerbank коштує біля двох тисяч. Також ви можете в Телемарті купити Д Б Ж, якщо ви бажаєте, можете завітати в Телемарт по посиланню в описі та по посиланню в закріпленому коментарі та обрати для свого комп'ютера Д Б Ж або для іншої техніки, яку ви хочете забезпечити від втрати. Всім дуже дякую, поїхали далі. Також, до речі, багато кого цікавить, скільки ж будуть коштувати новорічні коробки. Новорічні коробки будуть коштувати так само, як і в минулому році, можливо, там плюс-мінус, десь трішки будуть дорожчі. Але ви помітьте, що тут кількість коробок геть інша. У раніше маленькі п'ять коробок можна було взяти, точніше не маленькі, а просто п'ять коробок. Зараз ви бачите їх тільки три коробки.
Тобто ви можете, наприклад, за одну суму взяти три коробки, це десь приблизно буде в середньому, а, якщо п'ять коштувало двісті тридцять чи двісті п'ятдесят гривень, точно не пам'ятаю, то три десь буде коштувати сто шістдесят, десь так, до двохсот гривень. Тут також одинадцять великих коробок зі знижкою дев'ять відсотків, не десять коробок, а вже одинадцять. Тут точно не пам'ятаю також скільки було, але ви бачите, що кількість коробок геть змінилася. І давайте зараз ми розберемося, що ж у нас тут буде. Три великі коробки усіх чотирьох типів із знижкою десять відсотків. Угу, дуже цікаво, але нічого не цікаво. Поїхали далі. Давайте розберемо зараз, що ж у нас буде там по техніці. Як ви бачите в себе на моніторах, на екранах, на телефонах та планшетах, що тут ви зможете гарантований подарунок отримати двісті п'ятдесят золота. Та ймовірність випадання предметів із списку вісімдесят п'ять крапка дев'яносто чотири відсотка. Тобто кожного разу вам буде випадати день, три або сім днів прему, двісті п'ятдесят, п'ятсот або тисячу золота та сто або п'ятсот тисяч кредитів. Це, тобто, якщо ви відкриваєте п'ять коробок, ну, в середньому візьмемо п'ять коробок і вісімдесят п'ять відсотків, тобто десь із чотирьох коробок у вас гарантовано випаде ось цей приз. Додатково ось цей приз і додатково щось із цього і, можливо, із цього. Щось буде одне із цього випадати, плюс, можливо, якийсь преміум танк. А також не забувайте, що є редшерський кіт, який ви буде випадати у десяти відсотках випадків. Тобто з десяти коробок, можливо, випаде вам цей редшерський кіт. Але ж ви знаєте, це казино і це дуже цікаво. Можна побачити, як це все буде відбуватися. Що у нас буде по техніці? Це буде ем сорок сім Ірон Арней, Шармле сімдесят п'ять, Б З сто сімдесят шість, Вайпер і АМБ Т. Також ми зможемо отримати ще танки другого та п'ятого рівня, у яких ймовірність випадання одинадцять шістдесят шість відсотків. До речі, преміум танк восьмого або дев'ятого рівня ви зможете отримати всього два точка чотири відсотка. Тобто загалом, якщо ви купили, наприклад, п'ятдесят коробок, із цих п'ятдесяти коробок, можливо, вам і не випаде танк. Тому що якщо це все розкинути на кожну коробку по відсотку і порахувати, скільки у нас відсотків, наприклад, сто коробок, один відсоток, тобто в середньому десь, можливо, із п'ятдесяти коробок вам випаде, можливо, можливо, випаде преміум танк восьмого або дев'ятого рівня. Розраховувати на дев'ятий рівень я не, не думаю, що всі можуть, тому що вам в будь-якому випадку випаде лю-, будь-який танк, який ви тут бачите. От уже одинадцять відсотків це на п'ятій рівні. Тобто, якщо ці танки вам випали, наприклад, якщо ви плануєте брати більше коробок, наприклад, з-, ну, від початку десять коробок, потім десять коробок, не продавайте їх. Вам буде компенсація в золоті, якщо ви їх не будете продавати. Також, до речі, дуже прикольно виходить те, що стиль на Конкверора, ну прям феєричний стиль, Юпітер, е, Фульгур, дуже класний. Такий яскравий. Це, можна сказати, на С Т Р В, ну, звичайний стиль. Не можна сказати нічого такого про нього цікавого. Тому, да, для С Т Р В він чудовий, але все ж таки На коня десятого рівня це прям бомбезний стиль. Ще у нас є тут стилі на Мінотавр. На Мінотавру також взяли з об'єкта двісті шістдесят вісім дроб чотири, причепили ці дві залізні гармати, як вони говорили. Ну, особливого нічого не бачу у Мінотавра. Могли б щось цікавіше придумати і було б набагато яскравіше. Бачатільйон п'ятдесят вісім, взагалі, якщо ви навіть його отримали, навіть не думайте качати ось, ось, ось такого танка, воно вам не потрібно. А, також є ще, до речі, на Шарфутур, стиль, до речі, Леванте, дуже бомбезний, схожий, ніби він на якусь артилерію, але нацепляли на Шарфутура прям капець як багато. Також минулого року ви зможете отримати стилі, це на Бабаху еф ве сорок нуль п'ять Stage два, Шартопер на об'єкта двісті шістдесят вісім варіант чотири, також на Хуркіна, Хурікан ви зможете на ве зе п'ятдесят п'ять отримати, Саламандр на Шерідана і так далі. Сайгак, Фортуна і поїхало подалі. А, до речі, речського кота ви зможете отримати, і він буде у вас сидіти за столом та муркати і м'явкати вам, якщо ви будете до нього підходити. Кіт має для вас три додаткові доручення, за кожне з них ви отримаєте окрему нагороду. Скористайтеся сонячним бурштином і метеоритним залізом, щоб виконати доручення та отримати такі нагороди, як один день преміум аккаунту, кумедний деколь, особливий котостиль. Що ж у нас тут по стилям? Стилі, дуже багато стилів, це котостиль, так, це на Мінотавра його причепили, щоб ми подивились. Стиль непоганий, але дуже в яскравих кольорах. Але все рівно на шарка можна й отримати. Давайте розглянемо зараз тактичні характеристики техніки. Розпочнемо ми з восьмого рівня, це ем сорок сім Iron Arnie. Арні, ну да, Арні можна сказати. Міцність тисяча триста одиниць, середня шкода триста двадцять з пострілу і середнє пробивання базовим бронебійним снарядом двісті тридцять міліметрів. А уже голдовим, там кумулятивний, мабуть, снаряд, до речі, непогано пробиває триста міліметрів. Звісно, розкид на сто метрів нуль сорок чотири це дуже багато, але з обладнанням і з половою модернізацією можна буде зробити в середньому десь нуль тридцять дев'ять нуль тридцять вісім, не більше. Але якщо поставити приціл, стабілізацію, можливо, цей танк і буде щось робити на кшталт потрапляння в броню ворожу. До речі, бронювання башти триста тридцять міліметрів в лобі та шістдесят чотири в бортах. Бронювання взагалі немає в бортах, але в лобі ніби є. Є також командирська башня, яка буде приймати всі постріли, і є ка ве ен, мінус десять градусів донизу та двадцять доверху. Огляд триста десять Ой, триста дев'яносто метрів. Максимальна швидкість, швидкість сорок кілометрів. В середньому ваш танк буде їхати десь приблизно тридцять п'ять кілометрів. сорок він їхати точно не буде, тому що якщо по паспорту заявлено сорок, їде тридцять п'ять тридцять чотири. Поїхали до наступного. Б З сто сімдесят шість. Все ж таки його занерфили і міцність тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць, середня шкода шістсот п'ятдесят базовим снарядом та голдовим хеш-фугасом вісімсот. Середнє бронепробивання броні базовим двісті вісім міліметрів і голдовим двісті двадцять п'ять міліметрів. Розкид на сто метрів сорок шість. Тобто дуже, дуже, це майже той же самий Калібан чи Калібан, як його хто називає, такий самий розкид, але бронювання корпусу двісті сорок міліметрів в лобі та двісті п'ятдесят у башті. Та по сто п'ятдесят два міліметри ми маємо що в башті, що в бортах танку. Тобто танкувати на цій машині можна буде, але мені здається, що ось тут у гусеницях є критичні місця, де будуть його пробивати. Тобто танкування, можливо, вам і не допоможе. Максимальна швидкість тридцять кілометрів, а максимальна швидкість із прискорювачем сорок п'ять кілометрів. Реактивних двигунів чотири. Наступна машина — це Шармле. Міцність тисяча сто п'ятдесят одиниць, це танк дев'ятого рівня, легкий француз. Середня шкода двісті, середнє бронепробивання базовим снарядом двісті і голдовим двісті сорок. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Час повного перезаряджання сорок дві секунди. Снарядів у магазині шість, огляд триста п'ятдесят, питома потужність двадцять вісім і сім кінських сил на одну тонну. Питома потужність при швидкості сорок дві і дві кінських сили на тонну. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят п'ять кілометрів і, і швидкісний режим сімдесят п'ять кілометрів. Наступна машина — це А М Б Т. Ви знаєте, що ця машина має систему дозаряджання, середня шкода триста шістдесят середньої шкоди з пострілу, середнє бронепробивання базовим снарядом двісті п'ятнадцять і голдовим двісті сімдесят вісім. Час дозаряджання одного снаряду, одного з дев'ятнадцять секунд, п'ятнадцять та дванадцять секунд. Також є ка ве ен дев'ять градусів донизу та десять доверху. Бронювання башти двісті п'ятдесят міліметрів. Але ж ви знаєте, що є слабкі місця. Тому поїхали далі до останнього Сівіка Вайпера, який має міцність тисяча триста одиниць, середню шкоду з пострілу чотириста та середнє пробивання базовим двісті двадцять і голдовим двісті шістдесят чотири. Має п'ять снарядів у магазині і час перезаряджання між пострілами шість секунд. Час повного перезаряджання тридцять шість секунд. Ну, з обладнанням приблизно буде тридцять одна секунда. Машина дуже добра, має хороше бронювання корпусу. Для восьмого рівня це дуже сильне бронювання двісті десять міліметрів. Та бронювання башти двісті сімдесят міліметрів. Пробити вайпера можна тільки ось в такі зони, якщо він виїжджає до вас, і ви зможете його критонути. Також ось тут ззаду є також слабке місце. Давайте поїдемо далі, подивимося, що ж у нас тут ще нам розповідають, що пропонують. Ну, стилі ми вже бачили, стилі, стилі бачили. Також так, ось тут в боксах нам показує, що може з-, випасти нам. В середньому із скількох, із тридцяти п'яти коробок, ось скільки в нас ресурсів випаде. Тобто шість преміум танків будь-яких, три три де стиля, А... Ці предмети, що випадають з великих коробок, будуть показані на спеціальному екрані, ага, в ігровому клієнті, щоб ви могли легко відстежувати отримані подарунки. Тобто, якщо ви відкриваєте, у вас буде такий борт-комп'ютер, так скажемо, і ви зможете бачити, що ж вам уже випало і скільки, щоб не нажимати в ангарі і не дивитися, скільки ж в мене там золота, скільки в мене срібла і так далі. Ну, хочу вам сказати, що Новий рік, звісно, буде не дуже файним, але, можливо, друзі, вам сподобається цей новий рік, а може і не сподобається, тому що завдяки обісраним болотяним створінням ми не можемо нормально провести час, та наші захисники зараз нас захищають. Тому, якщо у вас є бажання, утримайтесь від донату в гру та задонатьте якусь копійку в З С У. Це буде набагато краще, тому що вас захищають, ви захищені. Так, звісно, у нас проблеми зі світлом, але це ми потрібні, повинні пережити, витримати і бути, стати сильнішими. І потім у нас все буде дуже суперово. Всім до зустрічі в новому, так скажемо, новорічному наступі дві тисячі двадцять три World of Tanks. Відео ще будуть записуватися, дуже багато відключень у нас зараз відбувається, але ми не засмучуємося. Коли можу, вивантажую вам відеоролик. Якщо ти ще не підписався, обов'язково підпишись на канал, вруби дзвіночок на всі сповіщення та з вертухи влупи в лайкосик. До зустрічі, пока-пока.